Я, до речі, вважаю, що Росія і Китай, вони демонструють такі маркери, ознаки того, що вони готуються до великої війни, зрештою, там цивілізації, якщо говорити про західний світ. І це проявляється, наприклад, в тому, що росіяни рвуться до українських економічних об'єктів дуже важливих, стратегічних, ну от як Запорізька атомна електростанція, до прикладу просто. Але також багато тут значать ті місцевості, де існують родовища з цінними мінералами. Ну, тому що цінність мінералів оцінили не лише в Сполучених Штатах, а й в Китаї, і в Росії. От що вам відомо про таку активність на Запорізькому напрямку, яка також є свідченням того, що Росія веде насправді загарбницьку війну з метою підкорити українські активи і ресурси. А оця ця лобуда про український нацизм, вона була спущена Соловйовим, цим негідником, так, щоб якимось чином ідеологічно пояснювати цю війну.
Ну так видобуток іде. Ну, якщо ми кажемо про Запоріжжя, марганець вони видобувають, марганцеву руду, і це найбільше родовище в Європі насправді, і воно їм конче необхідне, і такою сапою, як то кажуть, вони з минулого року розпочали повноцінний видобуток. Це там. Потім вони добувають руду в Дніпрорудному, і це родовище, яке на сьогоднішній день фактично належить безпосередньо Медведчуку, його команді, і там дійшло нещодавно, воно стало достатньо резонансним, тому що вони там отруїли цілу річку, викинули туди, знову ж таки, вона там почервоніла, викинули туди якісь отруйні речовини. Тому цей видобуток іде, і Росія про це мовчить. І ми, до речі, про це тому, що ми в дивний спосіб мовчимо. А видобуток іде не лише в Донецькій області. І там, де в Донецькій області навпаки, він вмирає потрохи, те вугілля, яке вже нікому і на Росії не потрібно, і шахти затоплені, і таке інше. То от саме Запорізький пласт, запорізькі родовища, вони починають розбудовувати потихесенько. Це і в районі Токмаку, і в районі Більмаку, і йде вже розвідка, за нашими даними, потрохи на окупованих територіях. Тобто росіяни тут особливо не збираються зупинятися. Вони так сказати, що вони вип'ячуються, як то мовити, да? Але вони не дуже ховаються. Насправді достатньо. Це смішно, але достатньо відкрити якісь пабліки Запорізької служби зайнятості окупаційної, подивитись, кого вони шукають на роботу. І дивним спосіб, знаєте, це буде певний шок, таке враження, що в нас тепер шахтарі переїхали з Донецька в Запорізьку область, в окуповану частину. Тому що дуже багато спеціальностей там з'являється от саме пов'язаних безпосередньо з видобутком. І ми маємо звертати на це увагу. Ну, ми дивимось, ну ж таки, я кажу, ми бачимо, що вони використовують цей видобуток і вони вивозять. Вивозять марганцеву руду на сьогоднішній день. І це лише початок, далі буде гірше. І чим далі вони будуть просуватися по запорізькому напрямку, що ми просували, да, з чого ми починали, і відтягувати фронт від точки, від лінії, де вони організовують видобуток, тим більше і тим активніший він буде.
Вони також користуються, що там не така велика кількість наших людей, не така велика щільність наших людей. Тому це відбувається так тихо, нема загальної суцільної уваги. Знову ж таки, повторюсь, як держава ми достатньо мало кажемо про це і на міжнародному рівні, що фактично вони крадуть вже і не лише наше зерно, а й наші ресурси, спокійно вивозячи їх. Тому вони цим користуються, на жаль.
Ось, шановні, Петро Андрющенко підтвердив зараз, що війна Росії проти України – це війна за ресурси, за активи, це загарбницька війна, а в якій ідеологія грає таку публічну функцію для решти світу, який, ну, мало що взагалі розуміє в тому, що відбувається, це по-перше. А по-друге, на початковій стадії вторгнення це виглядало приблизно так. Путін із своїм олігархатом, керівниками величезних російських корпорацій над картою України. От я, до речі, недаремно їх порівняв з чорними трансплантологами, вже розділили між собою, кому що буде, які мінеральні ресурси, які активи, енергетика, агросектор, ну і так далі, метали. А все це ознаки того, от таке широке використання ресурсів перед великою війною, щоб ви розуміли. Війною, яку цілком ймовірно Росія планує провадити проти європейської цивілізації разом із своїми партнерами. А північні корейці вже з'явилися в Європі. Це ж факт. Факт.
Є головний ресурс, який ми не бачимо і про який треба казати, про Третю світову війну, до якої готується насправді Росія з Китаєм, це люди, і з людським ресурсом вони кують його з дітей і кують достатньо ефективно, зокрема і на окупованих територіях також. Тому треба звертати увагу на всі ці псевдодитячі рухи, насправді, які проходять повноцінну військову підготовку вже з 14 років. Ми в Україні лише розмірковуємо про те, що треба нам готуватися до спротиву, а росіяни це роблять вже і роблять це, зокрема, і з нашими дітьми, які залишились в окупації. Це, наприклад, через цю мережу воїн, яку керує Сергій Кирієнко безпосередньо. Це прямо окрема історія, яка потребує окремої уваги. І, до речі, це, мабуть, ще єдина історія, яка дуже непогано заходить нашим європейським партнерам. Ми коли з ними спілкуємося, саме її демонструємо і відповідаючи на їх питання, де вони візьмуть солдат, тому що вони несуть такі великі втрати. І оце питання, де вони, ким вони будуть воювати, якщо вони всіх втратять в Україні. Не всіх, на жаль, вони втратять, в них ще й дітей залишається достатньо багато.